Вітаю вас, малята! Скажіть мені, будь ласка, яка зараз пора року? Так, зима. Як називається другий місяць зими? Так, січень. Який сьогодні день тижня? Сьогодні вівторок. А тепер відгадайте, будь ласка, загадку. Стукає, тік-такає, ніби розбалакує. Все іде, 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 нудьгувати не дає. Що це? Це годинник. Діти, а навіщо він нам потрібен? Щоб визначати точний час. А щоб правильно показувати час, в годинника є довга і коротка стрілки. Коротка стрілка показує години, а довга – хвилини. А цифри, що розташовані на ньому, це циферблат. Давайте подивимось на годинник і навчимось визначати точний час. Якщо маленька стрілочка стоїть на три, а велика на дванадцять, то це означає три години. А скільки тут годин? Давайте перевіримо. Дві години, маленька стрілочка на шість, шість годин, маленька стрілочка на дев'ять, дев'ять годин, три години, десять годин, дванадцять годин рівно. Молодці, діти! А зараз я вам розповім, які бувають годинники. Найпершим у світі були сонячні годинники, потім були водяні, далі були піскові, Були вогняні годинники, механічні, годинники-ходики, годинники із зозулею, кварцеві годинники, електронні, радіогодинники. Що ви знаєте про ці годинники? Який вам годинник більше сподобався? Про що ви можете розказати? Можливо, у вас вдома є такі самі годинники. Розкажіть, будь ласка, який у вас вдома є годинник? Який висить годинник на стіні? Можливо, у вас є наручний свій годинник. Чекаю на малюнки з вашими відповідями. І до зустрічі, малята! До побачення!